У вас там дуже багато каверів на, на відомі гурти. Чи був якийсь неочікуваний фідбек відносно твоєї творчості каверів, що, наприклад, там Imagine Dragons відреагували на твій кавер, чи, наприклад, там Альона Альона, наприклад.
Ну, було, Сергій Танчинець подзвонив одного разу, без обмежень. Mm-hmm. Ми зробили кавер, і він дзвонить. Ну що, Олександр? Ну, я Сергій Танчинець там. Мені дали ваш номер телефону. І як будемо далі з вами розбиратися? Ну, я бачу, ви там кавер зробили, типу, ну, де мої авторські права, де мої...
Серйозно, по-серйозному, да, він?
Та, серйозно. Потім, ні, він, потім вже, типу, він прогнався насправді. Він каже, ладно, я жартую, молодці, чуваки, кльово зробили.
Угу. Ага.
Зробіть ще, будь ласка, чотири. Серйозно, він і дав список, я хочу почути оті от чотири кавери на моїм композиції.
Е, і ви зробили?
Ми зробили. Тобто, е, ні, безкоштовно, але він дав добро, тому, в принципі, і, і Вакарчук навіть е, перепощував наші кавери і казав, що круто.
За триста гривень, правда, але зробили. <laughs>
Е, а, в принципі, негативних не було відгуків, тому що те, що ми робимо, ми робимо, в принципі, з любов'ю.
Ну, ви робите красиво, просто чи не треба питати дозволу в артистів про це, чи це, ну...
Ми ще з ним не, ми ще до того не, не дійшли.
А, у нас взагалі в країні цього немає, да, там питати дозволу.
Ну, в принципі, треба питати дозволу, я думаю. Але, ну, це кавер-версія, ми ж, ми ж вказуємо, хто виконавець є.